Нас просять побудувати графік функції y дорівнює 2,5x. І насправді це дуже-дуже просто. Ми розуміємо, що це рівняння лінійне, отже, його графіком буде пряма. А для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо знайти дві точки. А для того, щоб знайти дві точки, які лежатимуть на графіку, нам потрібно просто обрати два ікси. Ну, насправді нас влаштують довільні ікси, однак нам все одно їх потрібно обрати. І подивитись, а якими ж в цьому випадку будуть y. Отримані пари x та y і дадуть нам точки, через які пройде наша пряма. Отже, зазвичай хорошою ідеєю є взяти x0, адже тоді легко рахувати, і можемо взяти, скажімо, x2. Чому не 1, а 2? Бо тоді в нас вийде цілий y, а цілі числа простіше позначати на координатній площині. Тож, коли x0, то 2,5 помножити на 0, то також 0. Отже, наша пряма пройде через початок координат. Коли ж x2, то 2,5 помножити на 2, то буде 5. Отже, коли x2, то y 1, 2, 3, 4, 5. Отут буде ще одна точка. І насправді нам залишається їх з'єднати. Отримуємо якусь отаку пряму. Це і є наш графік. Так, можемо підписати його. Однак, ну і насправді ми виконали завдання. Однак, хочу показати ще декілька властивостей, фактів, які можемо сказати про цю залежність, про цю пряму. Ну, по-перше, це пряма прямо пропорційної залежності. Прямо пропорційної залежності. Що це означає? Це означає, що y завжди відрізняється в однакову кількість разів від x. І ця кількість разів – це якраз оцей наш множник 2,5. Так. Тобто, коли x0, то y також 0. Ну, 0, це, можливо, дивно прозвучить, але 0 в 2,5 рази більший за 0. Так само, як в довільну кількість разів. Коли x2, то y 5 в 2,5 разів більший. Коли x, скажімо, був би 1, то y був би 2,5. Так. Тобто, який x ми не взяли б, y завжди буде в однакову кількість разів більшим за нього. Отже, це прям пропорційна залежність. До речі, на графіку її впізнати дуже легко. Мають виконуватись дві властивості. Перше, це має бути пряма. Друге, вона має пройти через початок координат. Так, який би ми графік таким чином не провели, це будуть графіки прям пропорційних залежностей. Так, хоч так, хоч отак, хоч, скажімо, отак. Це все прям пропорційні залежності. Друге, що можемо сказати, що коефіцієнт цієї пропорційності, коефіцієнт пропорційності Він же, до речі, буде і коефіцієнтом нахилу нашої прямої. Це 2,5. Це і є оце наше число. Це коефіцієнт цієї прямопропорційної залежності. Що ми ще можемо сказати? Ми можемо, і це насправді те ж саме, що попереднє, але іншими словами, що зміна х на одиничку приводить до зміни y на 2,5. Так, до зміни y на 2,5. І це насправді те ж саме, що і попереднє твердження. І це добре видно на графіку, адже коли ми зміщуємо х на одиничку, ми бачимо, що y змістився на 2,5. Так. І тут так само, якщо продовжити, так, ми змістилися ще на одиничку, y змістився ще на 2,5. Так, і до того, і до того, так, і оці всі подібні трикутнички можна було якось отак взяти, та взагалі посередині, але всі ці подібні трикутнички гарантують нам те, що графіком дійсно буде пряма, і, власне, це є ознакою того, що ми працюємо з прямо пропорційною залежністю.